Багато українських митців, я думаю, ви це знаєте, зараз знаходяться в силах оборони, знаходяться в війську. Воюють на різних позиціях, воюють на різних ділянках, займають різні посади. На превеликий жаль, багато українських митців вже загинули, їх вже немає. Війна сьогодні стосується всіх, війна глобальна і, на превеликий жаль, вона нікого не оминула. Вся та культура, яка зараз формується в Україні, це культура часів війни. Для нас дуже важливо фіксувати те, що відбувається, для нас дуже важливо свідчити про те, що ми бачимо, що ми відчуваємо, що відчувають українці. Це дуже важливо – підтримувати сьогодні Україну, підтримувати не лише зброєю, підтримувати не лише фінансами, але підтримувати, власне, своєю енергією і своїми серцями. Всім нас підтримує величезна подяка вам, щирої глибокої розмови і сподіваюся, побачимося ближчим часом у мирній Україні, яка збереже себе, збереже свої кордони, збереже свою культуру.
Подія солідарності з Україною, і важливо, що вона пам'яті Вікторії Амеліни. Для нас це дуже важливо. Подія наших друзів ПЕН Берлін. Я справді виступав вперше німецькою мовою, але для мене було важливо сказати, що Україна не здається, що в Україні українська культура дуже сильна сьогодні, і вона розвивається попри війну, і вона знаходить якісь сенси, які важливі для всього світу, в тому числі для Європи.
Нам говорили, що коли ми виростемо, ми станемо королями цієї вистави. А ми виростали і ставали дорослими, себто ставали звичайними. Коли вже всі виросли, коли пам'ять поступово почала переважати.